Історія створення факультету починається з 2008 року, коли Чернівецькому національному університету імені Юрія Федьковича дали право готувати бакалаврів за напрямами будівництва та архітектура. А в 2013 році шляхом об'єднання кафедр будівництва, архітектури, образотворчого, декоративно-прикладного мистецтва утворився факультет архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва. Наш факультет є молодим, проте вже став вагомою частиною університету. Факультет є дуже творчим, в якому поєднуються інновації, інженерія, мистецтво, створюючи синергію наук. Наш факультет пропонує акредитовані освітні програми: це 191 архітектура та містобудування, 192 будівництво та цивільна інженерія, 023 образотворче мистецтво, декоративне мистецтво та реставрація. У нас на факультеті є сучасні лабораторії, які дають можливість отримувати знання, практичний досвід та поєднувати його з мистецькими напрямками. Так, міжнародні проекти – це Erasmus+, це DAAD, це ГІС, в рамках якого проводиться програма по енергозбереженню. Також є проекти, які дають можливість приймати участь у воркшопах, у виставках, у хакатонах та різних проектах. Міжнародна діяльність нашого факультету полягає в мобільній академічності, яка передбачає обмін студентів, яка передбачає стажування викладачів. Також це є відвідування університетів Польщі, Німеччини, Румунії, постійний доступ до різних програм, до участі в проектах та залучення своїх проектів. Наші випускники можуть працювати на посадах: це архітектор-проектувальник, інженер-проектувальник, інженер-кошторисник, технолог, це може бути дизайнер, це можуть бути мистецтвознавці. Наші випускники дуже вдало працевлаштовані як в Україні в різних компаніях, так і за межами України. Також є важливою складовою те, що вони відкривають, створюють свої бюро, свої власні фірми і працюють вже над власною справою. Унікальність нашого факультету є тим, що в класичному університеті, якому притаманні гуманітарні науки, є такий мистецький інженерний напрямок, як наш факультет. Унікальністю є також те, що у нас факультет досить молодий, проте дуже прогресивний.
Велика частина викладачів – це є сертифіковані інженера-проектувальники, сертифіковані архітектори, мистецтвознавці, які одразу передають свій досвід і можуть залучати студентів до реальних проєктів. Адже таким чином студенти переймають досвід від викладачів і одразу знають, чого очікувати, коли вони завершують своє навчання, виходячи на робочі місця. Також унікальним є те, що на нашому факультеті функціонує енергоінноваційний хаб. Це є платформа, на якій студенти, викладачі мають можливість навчатися, мають можливість створювати свої проекти, які стосуються енергоефективності, енергозбереження. Так само є ряд приладів, які допомагають проводити енергоаудит будівель. І є викладачі, які пройшли навчання, отримали сертифікати енергоаудиторів, і вони виводять студентів на реальні об'єкти, де можна одразу робити енергоефективні дослідження, які стосуються енергоефективності як будівель, так і споруд в цілому. Дуже унікальним є те, що наші студенти мають можливість навчатися у кращих викладачів. Можу з гордістю сказати це, тому що вони мають сертифікати, вони себе реалізували вже повноцінно як інженери-проектувальники, архітектори, дизайнери, мають власні справи, долучають їх до реальних проєктів. Так само це суттєво є тим, що вони можуть по завершенню навчання працевлаштовуватися на цих підприємствах.
Насправді студентське життя нашого факультету є надзвичайно насиченим та яскравим, адже, не дивлячись на наповненість програми навчальної для студентів, вони все одно знаходять час, аби брати участь в різних подіях, аби організовувати різні події, також відвідувати різні форуми, виставки і тому подібного. Можу зараз окреслити трішки роботу саме нашого студентського парламенту факультету. Це неймовірно крута команда, котра зробила дуже великий обсяг роботи за там тільки короткий час або навіть трішки довше. Це ми організовуємо виставки різні студентських робіт, це влаштовуємо обміни серед студентів міжуніверситетські. Ми організовували з КНУБА, Київським національним університетом. Також студентське життя – це, в принципі, не просто якийсь маленький відрізочок часу, це щось особливе саме для студентів, щось таке, що наповнює життям, що дає якийсь поштовх у майбутньому. І тому загалом студенти – це вибір, це спільна ідея, це спільна мета. І можу впевнено сказати, що студенти нашого факультету справді є дуже крутими, дуже цілеспрямованими, такими, хто досягає все, чого вони прагнуть. І працюють набагато-набагато більше, ніж вони можуть. Тому це їм великий респект і дуже дякую нашим студентам, що вони і справді роблять це студентське життя яскравим та крутим.
Так, звісно, студенти нашого факультету активно долучалися і наразі також долучаються до волонтерської діяльності. Одразу після повномасштабного вторгнення студенти нашого факультету допомагали як в стінах університету, так і поза його межами. Якщо говорити безпосередньо про стіни нашого університету, то студенти активно працювали у волонтерському штабі ЧНУ, допомагаючи з численними розвантаженнями гуманітарної допомоги, яка наступала до нас, яка приходила до нас від наших закордонних партнерів. Також допомагали безпосередньо у студмістечку ЧНУ, роздаючи безпосередньо цю допомогу, фасуючи її між внутрішньо переміщеними особами. Якщо говорити безпосередньо про допомогу поза межами університету, то наші студенти, я знаю, багатьох людей, які долучалися до різних волонтерських ініціатив, зокрема також плетіння сіток, знову ж таки допомогу внутрішньо переміщеним особам і психологічну допомогу у випадках, де це було потрібно. От. Так що можу цілком з певністю сказати, що наші студенти – це наша активна, класна молодь, яка з великим захопленням і ініціативністю допомагала і допомагає людям, які цього потребують.
Майбутнім абітурієнтам я хочу побажати не боятися мріяти і обирати спеціальність за покликом душі, а не, як часто буває, за компанію з кимось. Не бійтеся, якщо вам здається, що не вистачає якихось конкретних навичок з малювання або в інших аспектах, адже є курси, які можна пройти по підготовці перед творчим іспитом, і ви можете успішно його скласти, і навіть якщо ви починаєте з нуля. У нас дуже багато класних можливостей на факультеті, і справді дуже цікаве навчання. Мені особисто дуже подобається. Я не можу сказати, що всі проекти вони прості, але це дуже допомагає нам вдосконалюватися, йти до своєї мети і справді цікаво.